Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 295. Повторення. Європа. Гра «Історичне доміно». Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які водні об'єкти Європи ти можеш показати на карті? Що ти пам'ятаєш про правителів Русі? На які вікові періоди поділяють життя людини? Що таке характер? Які риси характеру ти виховуєш у собі? Чому слід ощадливо використовувати паливні корисні копалини? Які джерела енергії називають невичерпними?
Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговоримо пошепки разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющте очі і проговоріть афірмацію, яка є для вас найбільш важливою. Відгадай загадку Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраної назви країни. Обери країну.
Не ту, що розташована на півострові. Яку країну викреслюємо?
Швеція.
Швеція.
Не ту, яка є островом вулканів і гейзерів.
Ісландія.
Ісландія.
І не ту, що має столицю Варшава.
Польща.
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 Яку країну обираємо?
Україна.
Україна.
Нашу рідну Україну, так. Завдання 5. Пригадай, на якій карті ти можеш знайти країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Обведи правильну відповідь. Відповідей. Отже, країни, їхні кордони, столиці та великі міста ми можемо знайти на політичній карті. Запам'ятовуємо і виправляємо, хто помилився. А яка карта допоможе тобі розповісти про гори та рівнини?
Фізична.
Фізична.
Фізична, правильно. Про гори та рівнини нам допомагає розповісти фізична карта. Порухаємося, відпочинемо з пісенькою, вивчаємо карту. Ознайомтеся самостійно з інструкцією до завдання 6. Будьте уважні, прочитайте все, що вас просять виконати. Отже, розгляньмо водні об'єкти Північної Європи на фрагменті фізичної карти Європи. Прокладемо олівцем водний шлях від міста Рига в Латвії до міста Дублін в Ірландії. Назвемо водні об'єкти, якими пролягає шлях, і полічимо їх. Прокладаємо шлях. Знаходимо Латвію, місто Рига. Хто не знайшов, ось я підказую. Андрійко знайшов уже Ригу? Тепер знайдемо місто Дублін, Ірландія. Знаходимо місто Дублін, Ірландія. Прокладемо водний шлях. Починаємо ми з водойми, яка називається Ризька затока. Далі ми потрапляємо в
Балтійське море.
Балтійське море. Далі. Протока
Протока Р.
Тока. Ерсун.
Ересун, потім
Сун.
Потім
протока
Тока. Категат.
Тер.
Так,
Потім протока
Протока Скагеррак,
потім протока.
Протока
Грак,
Так, протока Скагарак.
Норвезький жолоб, Норвезький
Потім потрапляємо ми в
Північне море.
Північне море потрапляємо. З Північного моря.
Протоки Ла-Манш і Ла-Декане.
у протоку Па-де-Кале, потім у протоку Ла-Манш, потім у Кельтське море, потім у протоку Святого Георга
Так, Кельтське море, Георга і в місто Дублін. Чи могли ми попливти іншим шляхом?
в Ірландське. Так.
Так.
Могли. Давайте пропоную ще один шлях прокласти.
Північного моря.
Чекаємо. Так. Ну, до Північного моря шлях буде один і той самий, а от з Північного моря ми могли пропливти
Із протоки з протоки Скагерак у Норвезький жолоб і до
Оркнейський.
Оркнейських островів.
Норвезький жолоб, потім ми могли попливти ось таким чином, так? Повз Шотландські острови, могли потрапити в Атлантичний океан, так, потім знову Кельтське море, протока Святого Георга і місто Дублін. Могли ще ось таким.
Але можна у північну протоку і через Ірландське море до Дубліна.
Через Північну протоку в Ірландське море до Дубліна. Північна протока. Можна, правильно, Артем. Можна не опливати, а ось потрапити в Північну протоку, потім в Ірландське море і до міста Дублін. Тобто є три шляхи, так, три варіанти водного шляху, яким ми можемо потрапити до Дубліна із Риги. Прекрасно. Сподіваюсь, вам водна подорож сподобалася. Порахуємо, скільки ж водних об'єктів ми подолали. Пропоную порахувати перший варіант.
14.
Ризька протока 1, Балтійське море 2, потім у нас іде протока, Ересун 3, протока Каттегат 4, протока Скагерак 5, Північне море 6, протока Па-де-Кале 7, протока Ла-Манш 8, Кельтське море 9, протока Святого Георга 10 і Ірландське море 11. Я нарахувала. Може, я щось пропустила? Чи все порахувала? Отже, запишемо результат. 11 водних об'єктів. Завдання 7 – це нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Ми ж протоки порахували, вже потренувалися. Отже, чемпіонат.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записала результат. Правильна відповідь 8 мільйонів 28 тисяч. Будьте уважніші. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Правильна відповідь 8 мільйонів 32 тисячі. І третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові та писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Перевіряємо. 25 писемних та речових джерел. Відгадай правителя за описом у писемних джерелах. Відповіді напиши в комірки нижче. Є 4 описи. І мовив, хай буде се, це мати городам руським. Не провадила жодних воєн після приборкання деревлян. Це чистий запорожець на київськім престолі, заложив город місто Великий Київ, а в города сього цього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, а потім церкву на золотих воротах. Пишіть, будь ласка, відповідно до опису імена.
Про кого йде мова? Через хвилинку перевіримо. Перевіряємо. І мовив він, хай буде се мати городам руським. Про кого мова йде, про якого князя?
Олега.
Про князя Олега, правильно, ми це вчили і читали.
Олега.
Це князь Олег. Далі. Не провадила жодних воєн після приборкання деревлян. Тут тільки по тому, що написано «провадила», це зрозуміло, що мова йде про жінку. Одразу можна здогадатися, про кого мова, тому що з князів, звісно, керувала тільки Ольга була княгинею.
Ольга.
Вже можна здогадатися, якщо поміркувати. Третій опис. Це чистий запорожець на київськім престолі. Ми також це читали на уроках, пригадуємо, про кого йшла мова. Був навіть опис, як
Святослав.
Про Святослава.
він виглядає.
Про Святослава.
Це Святослав. Святослав. І останній опис. Заложив він город, місто, який Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, а потім церкву на золотих воротах. Хто почав будівництво церкви Святої Софії і заложив золоті ворота?
Ярослав. Ярослав.
Ярослав.
Ярослав Мудрий, звісно. Ярослав Мудрий. Попрацюй у групі, ознайомся з правилами гри «Історичне доміно» та візьміть участь у ній. Ми ознайомимося з правилами, а пограйте ви в гру вдома з близькими, з рідними або з друзями, які є поруч з вами, яких ви можете запросити до себе або зустрітися з ними. Отже, рушаємо на сторінку 40. Правила гри «Історичне доміно». У грі можуть брати участь від 2 до 4 учнів. Підготуйте картки на сторінці 43. Перемішайте їх і роздайте порівну. Перейдемо на сторінку 43 і поглянемо. Є картки, ось так вони виглядають. Їх треба розрізати між собою. Далі.
Починає гру той, кому дістанеться картка Русь. Як ви бачили, ця картка, вона одна єдина зеленого кольору. Далі учні почергово викладають картку і пояснюють, чому саме ця картка може бути поруч з попередньою. У гравця є вибір поставити картку з одного чи з другого боку. Наприклад, біля картки Русь можна покласти картку Київ. Чому? Як це пов'язано? Бо місто Київ є столицею Русі. Картки Русь та Київ універсальні, бо до них можна покласти будь-яку. Усі картки стосуються східнослов'янської держави. Якщо гравець викладає картку з іменем князя, наприклад, Ігоря, до неї можна додати його друге ім'я – Старий, його вірування, язичник чи назву будівлі, яку було зведено за правління цього князя. Деякі картки слід викласти якнайшвидше, бо потім їх буде важко додати. Ось подивіться, бачите, таке поле. Ось. Зв'язки між картками можуть бути різними, але не вигадами. Наприклад, чоловік, дружина, батько, син, особа, друге ім'я чи прізвище Рюрик, особа, місто, будівля. Після кожного ходу гравці оцінюють аргументи, тобто говорять, підходить це пояснення чи не підходить. Якщо в гравця немає потрібної картки, він може пропустити хід. Перемогу здобуде той, у кого не лишилося жодної картки. Якщо гра закінчується, тому що неможливо поставити картки, які залишилися в гравців, треба полічити картки учасників. Перемагає той, в кого залишилося найменше. І ось вам зразок, як можна поставити картки. Наприклад, Русь, так, Київ. Чому Київ? Бо Київ – столиця Русі. Поруч можна поставити ім'я Кий. Чому? Як пов'язані Київ і Кий?
Тому що це
Він заснував Київ.
Так, Київ є засновником міста Києва. Поряд з карткою Кий можна поставити картку Аскольд. Як пов'язані Кий і Аскольд?
Після Кия правив Аскольд.
Так, він був наступним, правильно. Далі. Біля Аскольд можна поставити картку християнин або християнка. Як пов'язані ці два поняття?
Бо він був
Хрестився.
Бо він христ, так, правильно.
християнином.
Біля християнка можна поставити картку Ольга. Як пов'язані?
Ольга була християнка.
Правильно, так. Дивіться, ось інший бік можна також продовжити. Можна з одного боку класти картки або з іншого. Як пов'язані Золоті ворота і Русь?
Бо Золоті ворота
Ворота
Так, це символ міста Києва, правильно, було тільки в Києві.
були у Русі.
Ось це пов'язано з Руссю, звісно. Як пов'язані Ярослав з Золотими воротами?
Ярослав почав будувати золоті ворота.
Ярослав зробив ці золоті ворота.
Почав будівництво, так, за його правління. Як пов'язано Ярослав і поняття мудрий?
Ярослав Мудрий, це його друге
Бо Ярослав
Тому що його
ім'я.
мудрий.
називали
Так, це його так прозвали Ярослав Мудрий.
Бо Ярослав мудрий.
А як пов'язаний Мудрий і Володимир?
Володимир закінчив будівництво святині.
Тому що
Так, от бачите, ось таким чином можна грати в історичне лото. Да, правильно. Ось розріжете ці картки, можете когось до себе запросити або пограти з батьками, якщо у них буде вільний час. І ось така, думаю, буде для вас цікава гра. Отже, ви зрозуміли, першим виграє той, або в кого закінчуються картки, або якщо вже неможливо встановити, пов'язати два поняття, тоді підраховується кількість карток в учасників, в кого менше лишилося, той і переміг.
Олена Володимирівна.
Якщо у вас немає змоги покласти картку, якось пов'язати, то ви пропускаєте хід. Що, Артеме?
Як доміно.
Отже, сьогодні на уроці ми повторили багато чого про Європу, про водойми Європи, зокрема, проложили водний шлях. Також ми повторили з вами, хвилиночку. Також ми повторили з вами країни Європи, повторили, які бувають карти, на якій з них ми можемо знайти рівнини і гори, це фізична, а на якій великі міста, країни, їхні кордони, це політична карта. Взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, повторили за описами, вгадали князів Києва і розібралися з вами, як грати в історичне доміно. Ось, і сподіваюся, що ви виготовите це доміно і пограєте вдома, візьмете участь у цій грі. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую кожному, хто активно працював сьогодні на уроці. На цьому ми наш урок завершуємо.